Дубенський військовий меморіал у Рівному, 8 ранку. Кілька десятків місцевих представників об'єднаної опозиції під державними прапорами з чорними стрічками прийшли вшанувати пам'ять полеглих у Другій світовій. Кажуть, зібралися так рано, бо більшості о 9 вже потрібно бути на роботі, а заодно відмежувалися від влади.
Напевно, єдина причина, що ми хочемо окремо, опозиція, демократичні сили, показати своє ставлення до тієї війни, показати, що ми не ділимо на УПА, на героїв радянської армії. Для нас всі ті люди, які захищали Україну, єдині.
Захід опозиції обмежився покладанням вінків і квітів до пам'ятника невідомому солдатові та заупокійною службою біля вічного вогню. Єдиною промовою стала проповідь священника.
Сьогодні ми проявили свій християнський обов'язок і проявили правильне відношення до всіх людей, полюбили ближнього як самого себе, згадавши всіх і родичів наших, згадавши всіх, хто полягли тут і у всьому світі в часі Другої світової війни.
Вже о 9:30 на Дубенському меморіалі розпочинаються офіційні заходи, організовані владою.
Внимание! Говорит Москва. Заявление советского правительства.
На 21-му році української незалежності від радянських часів змінилися лише обличчя чиновників, відчутно поменшало ветеранів та запросили священників Московського патріархату відправити заупокійну. Навіть прапори майже ті самі, принесені місцевими комуністами. Під ними і стояли учасники мітингу. Жодного державного прапора на офіційному заході не виявилося.
Viyna – це біль, горе, сльози, втрачені життя, мрії та надії. На сьогодні мир. Ми маємо право жити, працювати, радіти. Відносно прапорів, ті люди, які поважають тих, хто воював за нашу батьківщину, за мир, той прийшов пом'янути героїв.
Синьо-жовтими були стрічки на вінках, котрі покладали на алеї героїв, виправдалися представники міської влади. Хоча, зрештою, прорахунок визнали, обіцяли виправитися. Світлана Сирота, Володимир Захаров. Новини Рівного.